Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо будівельниками і побудуємо будинок. Давайте згадаємо, з яких частин складається будинок. Увага! Це фундамент. Повторіть: фундамент. Це стіни. Повторюйте: стіни. Це дах. Ще раз: дах. Це вікно. Ще у будинку є двері. А це димар. Повторіть: димар. Щоб побудувати такий будинок, нам потрібні матеріали. Для цього використаємо пластилін. Поділіть його на стільки частинок, скільки ви бачите на екрані. І повертайтесь до мене. Будемо робити з вами пальчикову гімнастику. Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоб у домі були двері. І парканчик також був, щоб в травичці жив жучок, швидко бігав павучок, було сонце, дощик йшов, жив в садочку їжачок. Молодці, малята! Тепер можемо починати. З усіх цих частинок нам потрібно скатати кульки. Кульку ми катаємо або між долоньками, або на дощечці. Напружуйте долоньку, щоб вона вийшла кругленька. Ось я вже зробила першу кульку, роблю другу. І ви теж робіть самостійно кульки і повертайтесь до мене. Кульки готові. Тепер починаємо будівництво нашого будинку. Спочатку беремо велику кульку жовтого кольору і розкочуємо її у паличку таку. А тепер цю паличку притискаємо до паперу. Пальчиком міцненько притискайте, щоб приклеїлась. Тепер беремо наступну кульку, теж велику, і теж розкочуємо паличку такої ж довжини, як перша. Притиснули? Молодці! Тепер беремо маленьку кульку і розкочуємо маленьку паличку.
Ставимо її з однієї сторони. Поправляйте свою роботу, не соромтесь. Другу маленьку кульку теж скочуємо у паличку і, залишаючи проміжок, її приклеїмо з іншої сторони. Наступні маленькі кульки жовтого кольору теж так само приклеїмо з двох сторін, залишаючи посередині місце для віконечка. Тепер беремо велику кульку і катаємо таку паличку, як були перші в нас. Притиснули гарненько. Тепер будемо робити дах. Теж скочуємо паличку і робимо з них наче трикутничок, трикутний дах. Так, як показано на екрані. І основу у нашого даху теж зробимо коричневого кольору. У нас залишилась ще одна кулька коричневого кольору. З неї ми зробимо димар. Скатали маленьку паличку і причепили до нашого даху димар. У нас залишився блакитний пластилін. З нього будемо робити віконечка. Трошечки скочуємо кульку і її вставляємо в отвір нашого віконечка і притиснули пальчиками. Тепер зробимо віконечко вгорі, щоб там теж було сонячне світло. Так само скочимо маленькі палички і притискаємо їх до паперу. Ось такий будиночок у мене вийшов. Малята, а ви зробіть свої будиночки і надішліть мені фотографії. До побачення!